Ой, красуня, ой, красуня. Молодець, ну ти гавкнула, боже мой. Вийшов з роботи, мене тягало до ліса, ой, тягало. Молодець, сила. Отак. Вже радий. Клас. Я думав, що на куницю або на що. Ой, молодець, Ілюха. О, а, як видите, слід на сніжок маленько припав. Ой, молодець, Ілюха. Ой, боже мой, той серйозний рух. О, Ілюха. Молодець. Так, а ну чекай. Пішов, він йшов у долину, от котрий скинув. О, як видите, о. А тому й слід, а туди не є. Значить, будемо глядати тепер. О, боже мой. Ох, махіна серйозний шестеряк. Ой, грубі. Молодець, Іля, молодець. Молодець. Ой, молодець. Отак. Ти гавкнула на нього, да? Молодець, ти знала. Да. Радості, ти ся каже, повні штани. От восьмого знайшов. Так і у селові. Я казав, коли я носив тут о, на, то твій, твій. Да, він пішов у долину, значить, треба буде за слідом там іти. А прийшов, оттуда цю. Молодець, Ільма, ну ти молодець, значить, прийшов от там, да, то сліду не є. Ой. Коли я носив кукурудзу, вже тут олені у нас, слава Богу, появилися нормально. От і молодець. От і буде, як се каже, тиха охота. Сьогодні я її відкрив. Закарпаття. Сила. Сила. Молодець, Іля, молодець, молодець. Там тепер треба пару до нього глядати. Грубінь серйозна. Так, той, навірно, упав, а другий, значить, да, має бути там нижче. Він го понюс. Ой, грубінь. Боже мой, то й вага, бляхи. Ну, а слід уже й постарів. О, я тепер я прийшов. Тут він скакав уже, навірно, се напудив. Йдеме, Ільма, глядати другий. Сила. Молодець, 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 молодець. От, молодець. Ти мені вже друга находиш. Молодець, Ілюха. Молодець. Вона раз гавкнула. Я думав, що ти на дерево гавкаєш або що. Ой, молодець, Ілюха, молодець. Ти його знайшла, ти його знайшла, ти. Тяжкий, ти його не понесеш. На, ну. Не даремно я тобі вдома дуву, ні? Ружки йду сюди. Тихо.
Що там було? Що ти там чув? Йдемо глянути другий, все, коротше. Є в нас файні, ой, файні, ну, махіна серйозна. Отак. О, так як се каже, як се ставиш до природи, так природа до тебе. Зимку кормив трохи. І ось награда для мене. Сила. Слава Україні! Мир нам усім.